Судини гомілки. З трьох судин працює одна, і то звужена десь на сімдесят відсотків, може більше. Так. Потім багато пластик пішло. Отак виглядає пластика, так? Балончик на... надуваємо, воно, ці бляшки всі зривають середину, так? І під кінець результат була одна судинка, ось ця звужена, вона так і остається, ми її не чіпали. І появилося абсолютно дві судини, яких не було, яких не працювало.
Це історія вісімдесятирічного чоловіка. Йому лікарі прогнозували ампутацію ноги, та медики Житомирської лікарні за допомогою тоненької трубочки врятували кінцівку. Додому пацієнт пішов на своїх двох. Є і інші історії, де працездатність відновлювалася відразу на операційному столі. Усе це стало можливим завдяки ангіографу, котрий з'явився у закладі у дві тисячі двадцять першому році.
Ми стали другою лікарнею в області, яка отримала це обладнання. На той момент і на даний етап це обладнання дуже гарне. Ангіограф не із дешевих моделей, він має, ну, певне програмне забезпечення, так само не з дешевих, і на ньому можна робити операції, починаючи там, ну, від серця і закінчується оперативними втручаннями малоінвазивними на голові, там, нижніх кінцівках.
За рік ангіограф вже прийняв понад тисячу двісті осіб. Користуватися ним можуть різні відділення, зокрема нейрохірургія. Це також доволі нове відділення у лікарні, яке працює лише два місяці.
Допомогу для хворих з черепно-мозковою травмою, з пухлинами головного мозку, з судинними патологіями головного мозку, з травмами хребта, з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями хребта, гнійним, гнійно-запальними захворюваннями. Тобто все, що стосується голови і хребта, ну практично все, але більшість патологій, в принципі, надаємо допомогу.
Близько місяця тому у новому відділенні нейрохірургії запрацював новий комп'ютерний томограф. Ним також можуть користуватися пацієнти з усієї лікарні.
Наш теперішній комп'ютерний томограф має можливості робити і з контрастом, і без різних частин тіла. На даний момент це натив без контрасту ми дивимося. Якщо якісь є потреби, далі лікарі вже виписують з контрастом, і ми можемо їх дообстежувати. Як бачите, у нас є функція також реконструкції в три де режимі. Ми можемо дивитися, якщо, наприклад, інтересували б кості, кісткову частину, можемо видаляти кості, приближувати. Ну, вся доступна базова функція, а також деякі додаткові всі на цьому ка те є.
За добу томограф може прийняти близько двадцяти пацієнтів. І наразі, говорять лікарі, для потреб закладу його вистачає. Так як відділення нейрохірургії доволі нове, воно перебуває на стадії доукомплектування. Частину приладів лікарня готова закупити самостійно.
Сама лікарня на сьогодні Може вже купити достатньо дорогі, дороге обладнання для цього відділення. Це електронний мікроскоп, який коштує там достатньо там великі кошти. Це сідуга, які вони готові купити за свій рахунок, ремонти, які вони готові зробити, і потрібен ще один ангіограф для того, щоб це відділення вже працювало повноцінно.
Однак купити ангіограф власними силами лікарня не зможе. Тому це питання депутати підійматимуть на сесії, аби виділити кошти із міського бюджету. А навіщо закладу ще один такий пристрій, пояснює лікар.
Практично, якщо говорити про кардіологію, то одна кардіологія, хворі кардіологічні і ті інтервенції, які ми їм робимо, тобто операції, вони мають, ну, займають практично цілий один ангіограф, да, цілу одну операційну. І тоді не вистачає часу на, на, на ці інтервенції, тобто оперативні втручання, які проводяться на голові, шиї, нижніх кінцівок. І ми тоді стаємо.
Окрім того, ангіограф в нейрохірургічному відділенні матиме додаткове програмне устаткування, яке дозволятиме лікувати саме судинну патологію. Для повного устаткування необхідно приблизно сто мільйонів.
Біля ста мільйонів гривень – це фактично, якщо ми беремо за основу цифру ангіограф сучасний сорок сім мільйонів, тому приблизно п'ятдесят мільйонів – це обладнання сідуга і мікроскоп, ремонт близько ста мільйонів гривень, які потрібно вкласти в сучасне відділення.
Нейрохірургічне відділення дозволить лікарні надавати повний спектр послуг, а також у планах нове сучасне онковідділення. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.